Вітаю вас! Ну от настав час, коли так хочеться чимось смачним зігрітися. І сьогодні у цьому відео я вам покажу, як приготувати мій фірмовий яблучний глінтвейн. До невеликого рондлю влити чотириста мілілітрів червоного сухого вина. Одне невелике яблуко порізати кубиками. Тепер наші яблука перекладаємо до вина. Так. Згортаємо їх і перекладаємо. Додаємо ще одну столову ложку коричневого цукру, у мене мусковадо, це коричневий фактично неочищений цукор. Можна використовувати звичайний білий цукор, не біда. І одну паличку кориці. Мелену корицю краще не використовувати, оскільки вона буде плавати на поверхні і дарувати неприємні відчуття під час насолоджування глінтвейном. Також додати три горошини духмяного перцю і чотири штучки гвоздики. Тепер все потрібно перемішати і добре прогріти на повільному вогні. Все повільно прогріваємо, час від часу помішуючи, але не кип'ятимо глінтвейн, тільки добре прогріваємо. Коли все добре прогрілося, виключаємо і вливаємо наш секретний Ingredient – п'ятдесят мілілітрів лікеру Amaretto, який можна замінити будь-яким улюбленим лікером, наприклад, вишневим чи смородиновим. Тепер, коли глінтвейн готовий, приготуємо наші склянки до глінтвейну. Для цього натираємо невеличким шматком лимону е, края і мочуємо цукор. У мене коричневий, може бути білий, будь-який. Бачите, як гарно вийшло. Тепер виймаємо нашу паличку кориці і розкладаємо яблука. Яблуко є особливим присмаком, вони намочені в вині, пройшлись ароматом спецій і дуже смачні. А тепер, власне, розливаємо вино. Обережно, щоб не лити по стінках, щоб не пошкодити декорації.
Смачного вам глінтвейну та доброго товариства до нього. На все добре!